Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску Хускоред назвав найкращого гравця збірної України на Євро двадцять чотири. Жирона розпочала перемовини щодо ганебного трансферу з Росії. Названо клуби, які хочуть підписати Циганкова після Євро. Лаціо визначилася із сумою, яку готова викласти за Шапаренка. Сідайте зручніше, ну а ми починаємо. Авторитетний аналітичний портал WhoScored оприлюднив рейтинг футболістів збірної України за підсумками виступу на Євро двадцять чотири. Найкращим гравцем нашої національної команди визнано голкіпера Анатолія Трубіна, який отримав оцінку сім цілих двадцять чотири сотих бали за свою гру. На другому місці півзахисник Михайло Мудрик – сім цілих три сотих бала. Трійку найкращих замикає півзахисник Володимир Бражко – шість цілих вісімдесят шість сотих бала. Нагадуємо, команда Реброва не змогла подолати груповий раунд чемпіонату Європи, зайнявши останнє місце у своїй групі. Пропоную підтримати мене та підписатися на телеграм-канал Перший Тайм. Буду радий кожному підписнику. Давайте розвиватися разом. Наша ціль – перші сто підписників. Для підписки на екрані присутній ку ар код та посилання в описі. Дякую за підтримку та підписку. Жирона не зуміла підписати Лусіану Родрігеса і вирішила звернути свою увагу на двадцятитрьохрічного Едуарда Сперцяна. Як повідомляє журналіст Іван Кірос, Жирона вже зробила пропозицію Краснодару щодо вінгера. При цьому сума можливої угоди не називається. Авторитетний портал Трансфермаркет оцінює вартість двадцятитрьохрічного вірмена у двадцять мільйонів євро. Едуард Сперцян, хоч і виступає за збірну Вірменії, народився у Ставрополі. Він вихованець Краснодару, за який виступає з двадцять першого року. Український хавбек Жирони Віктор Циганков може змінити клуб у літнє трансферне вікно. За інформацією Мундо Депортіво, серед всіх гравців Жирони клуби А П Л найбільше хочуть підписати саме Циганкова. Астон Вілла цікавилася українським хавбеком ще минулого літа. Інтерес зберігся. Окрім бірмінгемців, Циганкова спробують підписати цього літа два іменити клуби з Лондона – Арсенал та Тоттенхем. Окрім англійських команд, в боротьбу за трансфер Віктора вступила і Баварія. Віктор Циганков у цьому сезоні за Жирону у всіх турнірах провів тридцять чотири матчі, забив вісім голів та віддав сім асистів. Як уже повідомлялося, Лаціо проявляє інтерес до півзахисника «Динамо» Миколи Шапаренка. Римський клуб найближчим часом має намір зробити пропозицію щодо трансферу українського футболіста, повідомляє Кальчо Меркато. За інформацією джерела, орли запропонують за Шапаренко десять мільйонів євро. У минулому сезоні Шапаренко відіграв двадцять шість матчів за киян у всіх турнірах, забив п'ять голів і віддав вісім гольових передач. Його контракт зі столичним клубом діє до тридцятого вересня двадцять п'ятого року.
На чемпіонаті Європи двадцять четвертого року в грі зі Словаччиною він оформив один плюс один. Повідомлялося, що скаути Лаціо стежили за хавбеком на Євро. Челсі у січні отримав запити від великих команд щодо оренди Мудрика. Одна команда була навіть зацікавлена у повноцінному трансфері, проте лондонці всім відмовили. Вони не були зацікавлені у цих пропозиціях. Челсі довіряє Мудрику. Я думаю, що клуб відчуває, що стиль Енцо Марески підійде йому і що Мареска спробує використати сильні сторони гравців та розвинути їх, сказав Лоу у коментарі ютуб каналу London is Blue Podcast. Нагадуємо, минулого сезону Мудрик відіграв за Челсі у сорока одному матчі у всіх турнірах, в яких забив сім голів і віддав два асисти. Його контракт із синіми чинний до червня тридцять першого року. Трансфермаркет оцінює українця у тридцять п'ять мільйонів євро. На Євро двадцять чотири Михайло повністю відіграв провальні матчі з Румунією та вісімдесят п'ять хвилин зі Словаччиною. Перед Бельгією гравець травмувався і на полі не виходив. Динамо планує підписати ще одного лідера ес ка Дніпро один. Динамо увійшло у перемовини щодо центрального півзахисника ес ка Дніпро один Валентина Рубчинського, повідомляє Тато Таке. Раніше майбутнє двадцятидвохрічного хавбека пов'язували із Карпатами та Шахтарем. Певну зацікавленість проявляє також Полісся. Однак, за інформацією джерела, нині найближче до трансферу гравця перебуває саме Динамо. Нагадуємо, Рубчинський вихованець Дніпра у структурі ес ка Дніпро один з дев'ятнадцятого року. Виступав в оренді у Нікополі, з літа двадцять другого твердий гравець основи, один з лідерів команди. Минулого сезону забив один гол і віддав п'ять асистів у тридцяти п'яти матчах. Його контракт з дніпрянами чинний до тридцятого червня двадцять п'ятого року. Трансфермаркет оцінює його один і вісім мільйона євро. Базовим домашнім стадіоном донецького «Шахтаря» в новому сезоні буде арена «Лівий берег», де виступає одноіменний клуб першої ліги. Про це заявив президент еф ка «Лівий берег» Микола Лавренко. З нового сезону на нашому стадіоні гратимуть дві команди – «Лівий берег» і «Шахтар». Тепер про це скажу офіційно. Якщо «Шахтар» у цей день не гратиме за календарем або коли це випадає на матч перед Лігою чемпіонів і їм буде зручніше грати у Львові, він має право поступитися нашим стадіоном іншій команді. Зараз ми вивчаємо можливість збільшити кількість глядацьких місць, щоб на матчі «Шахтаря» була максимальна заповнюваність трибун, наводить слова Лавренка «Український футбол». Минай на офіційному сайті повідомив, що Сергій Корнійчук приєднався до Полісся, а контракт набув чинності з першого липня цього року. Згідно з інформацією Трансфермаркет, захисник обійшовся поліським вовкам у сто тисяч євро, а контракт розрахований на три роки. Зауважимо, що Корнійчук приєднався до Миная лише в лютому цього року, встиг зіграти в одинадцяти матчах та забити один гол.
Сандерленд продовжив контракт із шістнадцятирічним українцем Іваном Струком. Угоду підписано за стипендіальною програмою Академії світла юнацької команди Сандерленда, яка працює з молоддю. У грудні двадцять другого року Іван уклав договір з молодіжною академією лондонського Челсі, а в серпні двадцять третього року український півзахисник перебрався до Сандерленда і представляв команди Ю шістнадцять та Ю вісімнадцять. За підсумками сезону двадцять три двадцять чотири Сандерленд посів шістнадцяте місце в чемпіоншипі. Нагадуємо, Струк є уродженцем Чортківа Тернопільської області. Його тато Ігор Струк свого часу провів не один успішний сезон за чортківські «Кристали» Тернопільську «Ниву». Дідусь хлопчика Іван Струк теж виступав за «Кристал», Тернопільську «Ниву», Івано-Франківський «Спартак». Ба більше, тричі ставав володарем Кубка ес ер ес ер «Золотий колос» серед сільських команд у складі Бучацького «Колоса». Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал. Давайте розвиватися разом. Посилання на телеграм в описі. Дякую за підписку.